Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я швидко набираю воду з річки з допомогою центробіжного насоса, який встановлений в мене одразу на бочці. Отже, для початку беремо шланг, просто з клапаном на кінці опускаємо в річку і заповнюємо насос повністю водою, бо без того він працювати не буде. Все, водичка виступила. Отже, в нас вже по шлангу вся вода пішла до клапана і труба заповнена. Зараз ще доб'ємо трошки. Вся водичка заповнена і запускаємо. Ось так швидко і просто набирається водичка. Ой, який напір гарний. Шуху, юху. Тут у нас краник.
Висота десь 2 метри, мабуть, 2,5 може, до поверхні води. Гарна річечка, тут з малими окунів ловимо восени і влітку. Ось так працює. Це бочка повна. От і все, друзі. Кілька хвилин і кубова бочка повна. Навіть тут трішки більше є. Так, ну і знімлю коротенько сам огляд, принцип роботи пристрою, хто не зрозумів, можливо. Отже, від валу відбору потужності трактора, який крутить кардан, я вже його зняв, крутиться ось цей вал. От, він в свою чергу має на собі шків. От, і через ремінь крутиться оцей у нас безпосередньо шків, який знаходиться на центробіжному насосі. Тут всередині є також вал. Ось, і на ньому знаходиться робоче колесо з лопастями, яке в свою чергу під дією там сили, швидкості, інерції загрібає водичку, утворюється тиск, і водичка гарним напором, як ви бачили, звідси з труби вилітає, і вже через шланги ми подаємо її туди, куди потрібно, там в бочку чи ще там в якусь ємність. Ну, в даному випадку в бочку. Тому насос є дуже такий зручний, класний, я ним задоволений в господарстві. Річ в мене дуже така незамінна, тому що завжди можна швидко, оперативно набрати воду, не використовуючи ніяких, не возячи з собою мотопомп чи там вакуумний спосіб накачування води в бочку, який є доволі там небезпечний для двигуна.
От, якщо прогавити. Тому я задоволений. До речі, кому сподобається, можливо, буде цікаво, пишіть в коментарях. І якщо це відео набере більше 100 вподобайок, то я знімлю більш детальніший огляд самого того пристрою з розмірами. Можливо, комусь, ну, хтось захоче таке зробити і буде комусь цікаво. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, от, набирайте водичку, поливайте нею свій виноград, дерева, кущі, квіти. Нехай все рясно цвіте, розростається, рясно родить вам плодами, і тоді все буде Україна. До зустрічі, друзі! Щасливо!